Що сформувало тебе? Як ти стала тією Юлією, яка сьогодні сидить переді мною?
Перше, я приїжджаю в Індію, це 2014 рік, це от якраз кінець 2014 року, коли почалась у нас вся історія в країні, так, теж.
Так.
І в мене просто крах у відносинах відбувається в моїх тодішніх, і мені це все боляче, і от воно ніби, ти знаєш, ти ніби і хочеш з цих відносин піти, але ти з людиною був якийсь досить довгий час, і тобі все одно це боляче. І я приїжджу з мамою в Індію і розумію, що ну от, отак, як є моє життя, воно мені не пасує від слова, ну не просто зовсім, от мені треба інакше. І ось ця така, знаєш, внутрішня, як сказати, такий внутрішній відчай, який уже настільки сильно, він уже досяг такої якби точки, що потрібно щось з цим робити.
Угу.
І мені звідусіль в цій Індії починають, якби, ну я не знаю, там я зустрічаю людей, які мені говорять, ну ти хочеш жити в Європі, а я дуже сильно довго хотіла жити в Європі. Я кажу, страшенно хочу, дуже взагалі. І вона мені, ця дівчинка, говорить, боже, я пам'ятаю, як зараз, вже 10 років пройшло. <laughs> А вона мені говорить, ну так, а ти спробувала? Ти, ну, що не виходить? Що конкретно не виходить? І для мене це от як осяяння, ти розумієш? Я розумію, що дійсно я не пробувала. Тобто я весь час чекала, поки чоловік захоче їхати зі мною. Він взагалі, ця ідея для нього була навіть, якби, ну, ніколи ми навіть туди не дивились. Це щось здавалось таким, знаєш, от як дуже часто люди живуть життя і хочуть мати будинок, або там, не знаю, щось іще хочу поїхати.
Так.
Але це от лишається на рівні хочу. І для мене це от моє перше духовне, але я тоді ще не розуміла, що це якась духовність, так? Становлення відбулось в моменти такої внутрішньої кризи моєї власної, коли мені необхідно було щось з цим робити, тому що я вже от жити як раніше, я вже більше не могла.